Добрий день, ти кажеш, що цигани їздять кожен день під дворами, забирають все пір'я без за, за безцінь чи видурюють все пір'я. Ну, особисто проти е, циган нічого не маю. Нічого не маю проти. Абсолютно нормальні люди, нормально працюють. Да, серед них попадається, як і серед нас, ну, багато таких безвідповідальних особистостей, давайте скажемо так. Я просто пропоную вам комфортні умови роботи. Ви взяли, сфотографували ваше пір'ячко, е, відправили мені на Viber, я оцінив, ви взяли його, дивись. Максимально отак от скрутили, здавили, обтягли скотчем, стрейчем, що є, не принципово. Максимально стягли, склали його в ящичок, однесли на почту, відправили мені. Я отримав, поперевіряв, передивився і з вами розрахувався. Я вважаю, що все абсолютно чесно, відкрито, прозоро. Ви знаєте уже ціну, по якій я його куплю, і просто очікуєте свої кошти, доки я його отримаю. Так що все просто, ціни будуть вас приємно здивують. Тобто, якщо у вас пір'я гарної якості, то я думаю, що ви будете задоволені.